Привіт! Ми студенти.
Звичайні люди, якими й ви були колись.
Ми живемо, радіємо.
Навчаємося і мріємо.
Сваримось через дрібниці.
І розуміємо,
завдяки кому це все можливо.
Ми справді хочемо сказати вам дякуємо.
Тим, хто зараз на фронті. Ми щодня прокидаємось у теплому ліжку, поруч з близькими, лише тому, що ви тримаєте лінію.
А самі на холоді.
Чи спеці, у бліндажах, далеко від дому.
Ми розуміємо, що вам буває страшно, боляче і дуже самотньо.
Нам важко уявити, через що ви проходите.
Але ми пам'ятаємо і думаємо про вас щодня.
Ви для нас недалекі герої, ви реальні, і ми просто хочемо, щоб ви повернулись живими.
Ми віримо, що після цього всього буде спокій, буде сон без тривоги, буде світ, де вам більше не доведеться тримати зброю.
Це звернення і до тих, хто вже повернувся, але й досі воює у своїх думках, переживаннях, у своїх снах. Ми бачимо вас у маршрутках, супермаркетах, на лавках біля дому. Ми знаємо, що у вас триває інший бій.
Ми не завжди підходимо, не завжди помічаємо. Не тому, що нам байдуже, а тому, що боїмось зробити щось не так. Бо дехто з вас хоче тиші, а хтось навпаки хоче бути почутим.
І ми готові слухати. Ми не завжди знаємо, як сказати правильно, але ми вчимося. І якщо іноді помиляємось, пробачте, це не з байдужості, а з невміння.
Є ще ті,
кого ми вже не побачимо.
Про них говорять
у минулому часі.
Але для нас вони не минуле, а теперішнє та майбутнє.
Ми пам'ятаємо їх поіменно, за обличчям на фото, з тиші, з хвилини мовчання і молитви.
Вони залишили нам не лише біль, вони залишили нам відповідальність жити так, щоб бути вартими їхньої жертви.
Ми не святкуємо сьогодні, ми вшановуємо.
І молимося за всіх.
За живих,
за полеглих,
за хворих
і за тих, хто тримається з останніх сил.
Молимось і дякуємо.
У цей важливий день уся спільнота Львівської політехніки схиляє голови перед вами. Дякуємо вам за можливість жити, займатися улюбленою справою, творити і навіть мріяти. Ми щиро мріємо, щоб на ваших обличчях було щастя від перемоги і радість від перемоги, а не біль війни і втрати. Низький уклін.